Дивне співпадіння таке сталося, що в день пам'яті святителя Іоанна Шанхайського, а служив він також і в Сан-Франциско, ми висвячуємо сьогодні молодого ієрея. І, безумовно, хотілося б, щоб чесноти такої людини, як святий праведний, богонатхнений Іоанн, щоб вони відроджувались в кожному священнику. В першу чергу, ця людина була віддана Богові без залишку з самого початку. Він був дуже молодим хлопцем, коли почалася війна Перша світова. І тоді він не мав того здоров'я, яке дозволило б йому піти на війну. І настановою своїх батьків він вступив до Харківського імператорського університету і вчився на юридичному факультеті. До 18-го року він його завершив. І якийсь час він працював суддею в Харківському окружному суді. Але Харків переходив з рук в руки. І в певний момент його захопили перший раз червоні. І що вони могли зробити з такою людиною? Перше – заарештувати. По-друге, потім виявилося, що цілісна тілесна людина після того має недоліки чомусь в мові, промовляє погано і має недоліки в ходьбі, бо, мабуть, поранили ноги і поранили щелепи. І з цим йому прийшлось боротися до кінця життя. Але чомусь вони його відпустили один раз. Отакого побитого, скаліченого, хворого. А він продовжив свою роботу.
Вони його спробували було заарештувати вдруге, але їх здивувало головне. Він був абсолютно байдужий до свого стану і становища, до того, де йому перебувати. Він віддав себе в цьому молодому віці 22-23 роки, повністю віддав себе на волю Божу і не шукав нічого в цьому світі. Шукав тільки правди Божої і благодаті Господньої. І вони його випустили. І це йому врятувало, безумовно, життя, а нам врятувало святу людину. Хоча хто його знає, його святість могла виявитись і тоді, незалежно від того, скільки б років він прожив. Але коли вдруге підступили червоні до Харкова, його батьки настояли, щоб всі поїхали з Харкова, бо вони були багатими людьми, вони мали відповідні чини і зрозуміло, що належали до першої серії розстрільних. Вони виїхали, через якийсь час перебували і в Турції, в Стамбулі, і в Югославії. І там він вступив нарешті, його мрія сповнилась. Він вступив на богословський факультет Белградського університету і зблизився з колишнім харківським архієреєм Антонієм Храповицьким. І той його через якийсь час висвятив. А потім відправив його в Шанхай. І коли відправляв в Шанхай, написав, що я вам відправляю не людину, а частку свого серця. Він знав, що являє собою оця дивна особистість, яка ніколи не дбала і не збиралась дбати про себе. Дбали лише про Царство Боже і про благодать. Він будував в Шанхаї церкви, він розбудовував православну церкву, але Наприкінці 40-х років після Другої світової червоні війська в Китаї захопили Шанхай нарешті. І вигнали їх із країни. Добре, що не знищили одразу. І вони на Філіппінах на якомусь острівці опинились. І тоді не вперше, але надзвичайно яскраво явили себе чудеса, які здатний був вчиняти Іоанн. Їм віддали невеличкий острівець, кілька гектарів. На цьому острівці нічого не будували, тому що там проходила траса штормів, ураганів, тайфунів. І все, що там було збудовано, нищилося б обов'язково і змивалося в океан. За ті 2,5 роки, що там був Іоанн Шанхайський із своїм таборовим містечком і таборовою церквою, жоден раз шлях тайфуна не пройшов через цей острів. Він завжди там проходив. І потім, і до того. А тут він організовував хресні ходи навколо острівця, по узбережжю. І тайфуни не приходили на це місце. Йому вдалося домовитись з американською владою, щоб усіх мешканців цього таборового містечка прийняла страна Сполучені Штати. І так він опинився потім і в Сан-Франциско, і там будував церкву, і там опікувався хворими. І там бувало, що біг для того, щоб врятувати людину, він міг серед ночі побігти до лікарні, щоб встигнути, щоб вона ще дихала. І потім дарував цій людині кілька років життя. Він не спав на ліжку. Він спав або на колінах, або в кріслі, або знаходили його в вітері, він молився, молився, впав на підлогу. І так якийсь час спав. Він їв один раз на день, але багато писав, багато думав, багато працював над собою і надзвичайно багато молився.
Його молитва була такої сили, що коли він був архієреєм якийсь час, недовгий час, але був в Парижі, паризькі жінки знали, де він проходить від дому до свого храму, і виходили на ту дорожку, ставили своїх діточок, щоб він ішов і торкався голівок цих дітей. І вони були впевнені, що діти будуть здорові, бо знали, що такий босий Іоанн його називали, бо він ходив босий. Ну, він дивний був. Він не такий, як ми. Він був дивною людиною. Але от зцілював людей, повертав їх до життя. Це чудо, яке народила наша земля, яке тут формувалося, яке ввібрало в себе всі соки нашої землі. І от нам би хоч трошки такої віри, як у нього. Нам би хоч трошки такого натхнення, як у нього. Такої сили духу, як у нього. Ну, добре, ми не подолаємо тайфуни. Нам треба долати долю. Нам треба долати навалу. Нам треба долати наше горе. Нам треба долати нашу спустошеність. А він же все це безумовно знав і бачив, бо пережив і Першу світову, і Другу світову, і громадянську війну, і поневіряння, і труднощі. І залишився нездоланним, непереможним людиною надзвичайної сили духу. Як нам треба, щоб якомога більше людей серед нас мали подібну силу духу, хай не в повній мірі, але подібну силу духу, щоб долати і залишатися нездоланними. Хай Бог благословить. Амінь.